У всіх у нас в житті є результати. Звідки беруться результати? Результати беруться внаслідок наших дій. Де беруться наші дії? Наші дії беруться внаслідок наших рішень. Ми приймаємо рішення, діємо, отримуємо результат. А як же формується наше рішення, як ми його приймаємо? Воно виникає внаслідок думки. І ми звикли, що є думка, рішення, дія, результат. Але я пропоную подивитися глибше. А де береться думка? А думка у нас береться з підсвідомості. Тому що всі рішення на дев'яносто шість відсотків залежать від того, які програми у нас є в підсвідомому. Звідки вони взялися, програми у нас у підсвідомому? Давайте уявимо, що це у нас голова. Так? Давайте уявимо, що це у нас голова. І у нас тут є свідомість, отут зверху, а тут у нас підсвідомість. Так? І до п'яти років, до п'яти років в підсвідомість потрапляє абсолютно вся інформація зовні і записується сюди в підсвідомість. Потім, коли вже від семи до дванадцяти років вже повністю формується критичне мислення, це бар'єр, який, механізм захисту, який не пропускає абсолютно всю інформацію з зовнішнього світу в підсвідомість, а фільтрує її. І ці рішення, які ми приймаємо отут, так, вони є результатом того, які програми записані у нас у підсвідомість. Але як зараз записати нову програму? Просто так її сюди в підсвідомість не протащиш, цю інформацію, думку, яку ви хочете. Потрібні спеціальні технології, які дозволяють взяти думку, яку ви хочете спеціально собі там внушити, і її протягнути сюди на рівень підсвідомості. Однією з таких технологій є технологія формування подій. Вона дозволяє через ці механізми захисту свідомості прописати потрібну вам програму у підсвідомість. Коли у вас прописана необхідна програма підсвідомості, ви тоді думаєте інші думки, приймаєте інші рішення, робите інші дії і отримуєте той результат, який ви хочете. Обов'язково скористайтесь цією технологією.